Мої вітання. В ефірі випуск новин. В студії працює Світлана Пензова. Це буде запеклий двобій навколо питання України. Таку думку в ефірі телеканалу «Град» висловив політолог щодо перспективи підтримки від США. Рішення президента Сполучених Штатів Джо Байдена не висувати свою кандидатуру на другий термін перевернуло хід президентських перегонів. Які наслідки цього рішення для України? Дивіться далі. двадцять першого липня президент США Джо Байден оголосив, що виходить з передвиборчих перегонів і підтримує кандидатуру віце-президентки Камали Гарріс. При цьому він наголосив, що має намір допрацювати свій поточний президентський термін до кінця. Причини такого важливого рішення об'єктивні, пояснюють політологи.
Вік, знову ж таки, Байден перебуває у політиці п'ятдесят років. Тобто це дуже поважний вік навіть для американської політики, де ми бачимо навіть по Сенату чи по високопосадовцям, що вони багато з них поважного віку. Але все ж таки Байден застав різні, скажімо так, епохи американської політики, ще мав змогу комунікувати, скажімо так, з радянським номенклатурним а, топом так званим. Ось. І на сьогоднішній день, ну, з одного боку, це неочікувано, а з іншого боку, дивіться, а, спроба, скажімо так, на Трампа здійснити певний замах, вона додала йому балів, відповідно, у цій гонці.
Єдиною кандидаткою від Демократичної партії виступає Камала Гарріс. Що відомо про неї, про її ставлення до України? Це питання хвилює багатьох.
Абсолютно, скажімо так, емпатійне, власне кажучи, mm-hmm. тобто є і відповідні там зустрічі, відео ми можемо переглядати президента Зеленського і Камали Гарріс, власне кажучи, тобто а, емпатійне, дружнє, власне кажучи, і таке, яке, в принципі, відображає позицію, ну, топової частини демократичної партії за часів там Обами, власне кажучи, коли там Байден був віце, власне кажучи, президентом, так і, власне кажучи, на сьогоднішньому етапі. Тому а, ця позиція, вона, ну, напевно, для нас гарна.
На яку підтримку України можна розраховувати, якщо перемогу на виборах отримає представниця Демократичної партії Камала Гарріс? І який сценарій чекає, якщо перемагає республіканець Дональд Трамп? Політологи оцінюють різні варіанти сценарію, за яким розгортатимуться події.
Буде реалізація з боку Трампа цього так званого мирного плану, тим більше він постійно наголошує, що він там, як тільки стане президентом, зараз же вирішить проблему війни в Україні. Mm-hmm. Ось, і це дуже такий насторожливий момент, а він популіст, тобто він бажає подобатись. Щодо а, пані Гарріс, то, напевно, знову ж таки, це продовження політики Байдена, але більш радикальне. Тобто тут ми можемо дійсно отримати більш широкий діапазон можливостей, в тому числі щодо ударів американською зброєю вже по, ну, Можливо, і по Кремлю колись, але, власне кажучи, по російській території, по російським базам.
Чергові вибори президента США заплановані на п'яте листопада. Політологи вважають, що розгорнеться запекла передвиборча боротьба кандидатів, а Джо Байден обійматиме посаду глави Білого дому до січня дві тисячі двадцять п'ятого року, коли має відбутися інавгурація нового президента США. Вони працюють швидше, ніж пілоти Формули один, бо у човнярів, рульових мотористів роти десантного забезпечення однієї з бригад морської піхоти надважливі завдання – евакуація побратимів. Окрім відмінних навичок маневрування на воді в екстрених ситуаціях, вони працюють як медики та психологи. В матеріалі наших колег, військових кореспондентів телерадіостудії Міністерства оборони «Бриз» дивіться тренування літаючих човнярів.
Вдалий день у їхньому розумінні – це коли вижили всі – евакуйовані трьохсоті, екіпаж та човен. Саме тому найголовніше у їхній справі – швидкість і вправність, адже ця частина Херсонщини під постійним ворожим прицілом.
Для мене найскладніше. Перший раз побачив, коли двохсотого, це було саме складно перебороти себе і привести на цю сторону його.
Доставляємо боєзапас, їжу, воду. Якщо є трьохсоті, забираємо трьохсотих, щоб вивезти їх на медевак. І двохсотих. Ну, що там сидять такі хлопці, як я, чиїсь діти, батьки, сини, що вони повинні теж відпочити звідти, їх треба забрати і їм зробити якусь ротацію.
Складнощі їхньої роботи починаються ще на моменті завантаження, який під щільним ворожим вогнем потребує відмінних навичок маневрування на воді. Аби його здобути, хлопцям потрібно і напрацювати відповідний досвід, і постійно тренуватися, зокрема, щоб вводити в оману ворожу повітряну розвідку.
З F P V змиритися дуже важко. Х- Хоча зараз на, у нас на човнах стоять доволі потужні реби, але вони що роблять? Е, Вони його пускають накатом, як баражируючий боєприпас. І приходиться маневрувати. Тут вже чисто йдуть навички. І щоб хлопці, піхота особливо, коли йдеш сам, вже сам на себе по- надієшся. Коли є піхота, е, просиш хлопців: "Хлопці, будь ласка, цинкуйте небо". Бо все залежить від очей. В тебе немає часу дивитися, де приход, е, в тебе іде ефір, в тебе ведуть по стріму, і ти зайнятий зовсім другою роботою. Навчання е, зараз кожен день е, і вночі, вечірні заняття. Тобто ночні ми хлопців теж вночі готуємо до того, бо специфіка роботи зараз змінилась.
Десь нова лодка, новий мотор. Потрібно знати, як вона себе веде в керуванні, що може військовий зробити, якщо вона поламалася, що можна устранити на воді, яку поломку. Якщо цієї підготовки немає, ну це просто, можна сказати, вийти в один кінець.
Кожен з цих героїв дуже дратує ворога, а від його позивного у московитів зводить щелепи.
В мене більше чотирьохсот бойових виходів на лівий берег. Мовчки зайшов, відпрацював, починаєш виїжджати, там в тебе спрашують, ти сам вийдеш? Говорю, свій позивний, да, я вийду. Проїжджаю буквально п'ять метрів і ззаді мене, ну, під мотор прилітає два града. Просто розриває кришку на моторі, мене вирубає в воді. Я посереді Дніпра, ну, посереді конки починаю так крутитися в човні, я в отключці. Балони провірив цілі і далі отак. По конки, то я єле-єле, ну, поїхав.
Його гасло «Маємо повернути усіх».
Йшла група з хлопців, е, їх затрьохсотило усіх. Е, е, пів групи дійшло, а одна людина залишилася на позиціях, і він не міг з неї вийти, бо в нього були затрьохсочені ноги. І я хлопців посадив в човен, а сам вирішив побігти його забрати, не хотілося його лишати там. Він у мене спочатку не виходило, бо він був більший за мене в раз, раза два. А коли по мені вже почала працювати артилерія з мінометами, не знаю, звідки появилися сили, але <laughs> я його витягнув на собі. Ми закинули в човен і уїхали. Бувало таке, що хлопці по раза три-чотири вивозили, вони вже знали мій позивний. Вже все-таки на човен ці вилазять, говорять, а, та значить ми доїдемо.
Інколи вони не лише рольові, а й, накладаючи турнікети, працюють як медики та психологи.
То бувало, хлопці починають нервувати, починають дертися десь. Потрібно поговорити, успокоїти, сказати, все буде добре. Що я їм говорив, що у вас вдома жде сім'я, подумайте про сім'ю, нікуди не треба рватися. Ми дійдемо,
Попри складність і небезпеку, інших задач вони не бажають.
хто як не ми можемо це зробити? Ну, потрібно комусь іти, захищати нашу державу, нашу землю від цієї навали. Тому було моє рішення прийти іменно сюди і тут нести службу, захищати свою державу, свою сім'ю. Ну і все, що ми маємо. Чого вони сюди до нас лізуть? Ми в них нічого не взяли.
Новий навчальний рік розпочнеться другого вересня. Постанову про початок навчального року під час воєнного стану в Україні затвердив Кабінет міністрів.
У закладах загальної середньої освіти навчальний рік дві тисячі двадцять чотири двадцять п'ять розпочнеться другого вересня, а закінчиться тридцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. Визначаючи це, уряд орієнтувався на відсутність звернень від абсолютної більшості громад щодо початку навчального року раніше і потреби в часі на ретельну підготовку закладів освіти до приймання учнів, повідомили в Міністерстві освіти та науки. Тривалість канікул у закладах освіти впродовж навчального року не може становити менш як тридцять календарних днів.
Отже, заклад освіти може самостійно визначати структуру навчального року та форми організації освітнього процесу, зокрема, з огляду на те, наскільки навчання в умовах війни вплинуло на психічний стан та інтелектуальний розвиток учнів, чи є в них освітні втрати, якою є безпекова та енергетична ситуація тощо.
Офіційне працевлаштування, необхідна кількість років робочого стажу, розмір заробітної плати – це все складові гідної пенсії у майбутньому. Є й інші фактори, які впливають на розмір виплат. Як порахувати свою майбутню пенсію, від чого залежатиме її розмір, нам розповів київський експерт Сергій Коробкін.
У сучасних реаліях питання пенсійного забезпечення особливо турбує багатьох українців. Система розрахунку майбутніх виплат може здаватися складною, але щоб її зрозуміти, треба розібрати основні складові. Головний принцип полягає у врахуванні трудового стажу та розміру заробітної плати протягом усього періоду роботи. Але, як завжди, є нюанси. Сьогодні на пенсію за віком можна вийти у шістдесят років за наявності не менше тридцяти одного року страхового стажу, у шістдесят три, маючи двадцять один рік, і у шістдесят п'ять за наявності п'ятнадцяти років страхового стажу.
Пенсія за віком як рахується? Грубо кажучи, стаж треба помножити на зарплату. Стаж доволі просто. Якщо у вас тридцять років стажу, то приблизно це буде пенсія тридцять відсотків від зарплати. сорок років стажу – сорок відсотків від зарплати. двадцять років стажу – двадцять відсотків від зарплати. Ну, двадцять років навіть зараз і на пенсію не можна вийти буде.
Друга важлива складова – заробітна плата. Тут розрахунок стає складнішим. Береться до уваги не просто сума, а співвідношення зарплати людини до середньої по країні.
Людина вийшла на пенсію сьогодні, так, у дві тисячі двадцять четвертому році, і має тридцять п'ять років стажу, уявімо так. Що це буде чоловік, у якого є тридцять п'ять років стажу. Береться зарплата за всі двадцять чотири роки, з двохтисячного року до сьогоднішнього дня. І рахується коефіцієнт зарплати за кожен місяць. Зарплата людини ділиться на середню зарплату по країні за кожен місяць.
Таким чином рахують середній коефіцієнт за всі роки, потім його помножують на середню зарплату в Україні за останні три роки. В тому випадку, коли заробітна плата дорівнювала середній по країні, людина мала коефіцієнт один. Якщо, наприклад, виплати за останні три роки перед виходом на пенсію складали тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять гривень, то розрахунок матиме такий порядок.
Якщо ми беремо індивідуальний коефіцієнт зарплати одиниця, множимо його на середню зарплату за три попередні роки на тринадцять тисяч п'ятсот п'ятдесят дев'ять, а, і множимо на коефіцієнт стажу, якщо тридцять п'ять років, це нуль тридцять п'ять, тридцять п'ять відсотків. Таким чином отримаємо пенсію в розмірі чотири тисячі сімсот, ну, гривень.
В інших випадках розрахунки відрізняються, причому у значній мірі.
Якщо, наприклад, мінімальна зарплата у людини сьогодні це вісім тисяч гривень, тоді таким самим шляхом ми виходимо на суму пенсії в розмірі дві тисячі чотириста шістдесят гривень приблизно. Тобто це близько до мінімальної. І, але ну, це дуже-дуже умовні приклади, бо ми спираємося в цьому розрахунку лише на поточний рік, на три попередні роки середню зарплату і на середню зарплату лише, скажімо, там в лютому поточного року.
За словами експерта, зараз для молодих працівників точно спрогнозувати майбутню пенсію складно. Це пов'язано з тим, що розрахунок залежить від багатьох змінних факторів, які важко передбачити на десятиліття вперед. Однак у будь-якому разі слід орієнтуватися на кілька ключових моментів, відслідковувати свою зарплату порівняно з середньою по країні, розуміти, який накопичений трудовий стаж, планувати, скільки ще років потрібно офіційно працювати для достатнього стажу, говорить експерт.
Ситуація на дорогах багато в чому залежить від роботи світлофорів. Якщо на складному перехресті він не працює, рух автотранспорту значно ускладнюється. Пішоходам теж непросто перетнути проїжджу частину. Через постійне відключення електрики в Одесі модернізують світлофорне обладнання. Роботи будуть проводитися поетапно. За допомогою накопичувачів оновлені світлофори зможуть певний час працювати без централізованого постачання електроенергії, розповіли фахівці.
Попри те, що в правилах дорожнього руху чітко прописані всі можливі ситуації щодо проїзду нерегульованих перехресть, на складних ділянках в умовах міста при відключенні електрики рух транспорту значно ускладнюється. Аби зробити дорожній рух безпечнішим, фахівці проводять роботи з модернізації світлофорного обладнання, щоб забезпечити його функціонування навіть під час відсутності електроенергії.
КУСМЕП продовжує роботу по облаштуванню світлофорних об'єктів шафами безперебійного живлення. В Одесі триста п'ятдесят вісім світлофорних об'єктів, це, як правило, перехрестя, і вже сто п'ятдесят облаштовані джерелами безперебійного живлення.
За словами директора комунальної установи, у разі відключення електроенергії вже обладнані світлофорні об'єкти зможуть працювати автономно від двох до восьми годин.
В цьому році плануємо додатково поставити ще сорок таких джерел безперебійного живлення.
Безперебійна робота світлофорів – це запорука підвищення безпеки, запобігання транспортним колапсам, це збереження нервової системи як для водіїв, так і для пішоходів. Головне – не ігнорувати сигнали світлофорів і дотримуватися правил дорожнього руху.
Цьогоріч нестачі овочів в Україні не очікується, однак ціни на дари полів будуть підвищуватися і надалі. Серед причин зростання вартості палива та добрив, а також аномальна спека. Про такі перспективи нам розповів столичний експерт Дмитро Крошка.
Сьогодні на ринках та у магазинах нестачі найбільш популярних овочів та фруктів ми не помічаємо. Однак ціни не радують.
Ми бачимо, що ціна на сьогоднішній день постійно збільшується. Це спричинення, це спричинено об'єктивними причинами здорожчанням собівартості виробництва і мобілізацією, іншими додатковими витратами виробників.
До цих факторів додалися і аномальні погодні умови в південних регіонах України. Якщо погода першої половини року сприяла дуже великому врожаю, то раптова спека змусила фермерів переглянути плани виробництва, говорить експерт.
Чи буде дефіцит цієї плодоовочевої продукції в Україні? Мабуть, ні, тому що все ж таки із окупацією півдня російськими окупантами дуже багато виробників диверсифікувало своє виробництво. І виробником плодовоч-, основним виробником плодоовочевої продукції є дрібний фермер, а сьогодні дуже багато з яких на західній території України розпочало виробництво плодоовочевої продукції.
Спека суттєво вплинула на плани аграріїв. Втрати врожаю однозначно є, але Україна досить багато виробляє цієї продукції, вважає фахівець. І говорить, дефіцит навряд чи буде.
Що стосується вартості, то, звичайно, ці фактори, про які я сказав з самого початку, це здорожчання собівартості, воно було очікувано ще весною, тому що об'єктивні причини пов'язані з здорожчанням пального, здорожчанням засобів захисту рослин, здорожчанням, а, в принципі, життя в Україні на сьогоднішній день, звичайно, все це буде перекладатися на плечі споживачів.
В той же час поки що на рівні минулого року залишаються ціни на кавуни, констатує експерт.
Ми бачимо, наприклад, ситуацію по тим самим кавунам, які дуже багато, незважаючи на падіння загальне у обсягах виробництва по Україні майже вдвічі із втратою значної частини Херсонської області і Запорізької області, а поряд із цим ці ціни на цю ягоду, вони фактично зберігаються на рівні минулого року.
І додає, це означає, що виробник буде змушений нести в цьому році значні збитки. Також під великим питанням експорт плодоовочевої продукції, вважає Дмитро Крошка.
Мабуть, дуже важко буде говорити про експорт плодоовочевої продукції цього року, особливо овочевої продукції, і, але, в принципі, продукції переробки і продукції, а, і доступу цієї продукції до, на, на локальному, на нашому національному ринку споживача, я думаю, навряд чи буде обмежений.
І ще один фактор здорожчання продуктів може додатися в найближчий час. Це збільшення податків та зборів, що також буде лягати на плечі покупців, підкреслив експерт.
Абсолютне щастя – це поняття, яке кожен розуміє по-своєму. Для одних це матеріальний добробут, для інших – здоров'я близьких. Хтось мріє про повернення рідних з війни, а дехто шукає свою другу половинку. Наші кореспонденти поцікавилися в одеситів та гостей міста, що для них означає справжнє щастя в нинішні непрості часи.
Літній день у розпалі. На вулицях Одеси багатолюдно. Хтось поспішає у справах, хтось неквапливо прогулюється. Ми вирішили зупинити перехожих і поставити їм, здавалося б, просте запитання, що для вас є абсолютним щастям. Відповіді виявилися настільки ж різноманітними, як і самі респонденти.
Абсолютне щастя – це коли поруч є близькі, які підтримують і з якими можна розділити кожну щасливу хвилину.
Абсолютное счастье, когда есть рядом близкие, которые поддержат и с которыми можно разделить э, каждую счастливую минуту.
Щастя? Здоров'я, щоб було у батьків. Друзі.
Батьки, друзі і все.
На деякі відповіді впливали вік та життєвий досвід респондентів і, звісно, певні вподобання, бо на розширене питання «хто чи що може посприяти вашому щастю» були отримані також цікаві та оригінальні відповіді.
Я сама должна його втілити, це щастя. Ну і Бог, Бог нам допомагає. Ось о, наш батечко.
Мої діти. Саме головне – це діти, які кожен день зі мною рядом. Мирне небо – це саме головне, щоб всі наші захисники повернулись додому.
Але найголовніші мрії та переживання абсолютного щастя так чи інакше пов'язані з бажанням бути поруч з близькими та рідними людьми.
Абсолютное счастье – это чтобы была а, возможность видеть, общаться, э, все, все вместе, чтобы можно было поцеловать любимого человека рядом, чтобы все было хорошо.
Абсолютне щастя – це щоб була можливість бачитися, спілкуватися і бути всім разом, щоб можна було поцілувати близьку людину, щоб все було добре і не було нещасних людей.
И, наверное, это моя лучшая подруга, мой брат, потому что даже когда мне плохо, даже когда само физическое состояние мне плохо, я всегда выйду к своим друзьям, к лучшей подруге либо к своему брату.
Мабуть, це моя найкраща подруга та мій брат, коли мені погано, завжди вийду до своїх друзів і найкращої подруги або ж до свого брата.
Для інших респондентів поняття абсолютного щастя, перш за все, це повна самореалізація у житті та кохана людина.
Абсолютне щастя – це два правила. Е, реалізувати себе в тому, що тобі подобається, це не про бабки. Ну, може, для когось. І супутник по життю.
Шукати себе. Ось хтось задає питання, ось, ну, що, що таке щастя, у чому сенс взагалі? А я ось відчуваю так, що сенс саме у тому, що коли ми на, на шляху до, до того, щоб знайти це щастя. Я вважаю, що за нашу долю, за наше щастя, тобто за усі події ми маємо самостійно нести відповідальність.
Отже, як показало опитування, рецепт щастя складається з дуже простих та зрозумілих для багатьох речей, здебільшого нематеріального плану, здоров'я і добробуту рідних та близьких, власна реалізація себе у цьому світі, присутність коханої людини та, власне, сам процес руху до цього щастя.
Чотири прем'єри, двісті дев'яносто вистав, понад сорок п'ять тисяч глядачів та участь у фестивалях, а ще гастролі по містах України. Таким плідним у творчому сенсі видався нинішній дев'яносто четвертий сезон Одеського театру юного глядача імені Юрія Олеші. Про здобутки за останній рік кореспондентам «Граду» розповіли артисти одеської трупи.
Мистецтво надихає, лікує душу й тіло, дає сили для морального та фізичного відновлення, особливо зараз, під час воєнних подій в Україні. В Одеському театрі юного глядача імені Юрія Олеши завершився дев'яносто четвертий театральний сезон під дуже символічною назвою «Сезон непереможних». Окрім чисельних вистав у себе вдома, колектив театру виїжджав на гастролі в інші міста та брав участь у різноманітних фестивалях. Самі актори у захваті від насиченої програми сезону, що завершився.
Я радий, що ми в цьому сезоні змогли організувати гастролі, гастролі до Балти, гастролі до міста Гайворона. І це для нас, я вважаю, великий такий крок вперед, тому що ми змогли подарувати своє мистецтво, скажімо, поділитися оцією ідеєю нашою не лише з одеситами і гостями міста Одеси, але й з і людьми, глядачами інших міст.
Кожен з акторів задіяний майже у всіх постановах, які представлені у театрі, тому мають можливість проявити себе з різних боків та реалізувати себе професійно. Всі члени творчого колективу універсальні.
Зараз такий час, що ти не думаєш про те, яку саме роль ти хочеш зіграти, а швидше думаєш за те, що саме ти хочеш сказати і яким чином ти хочеш зробити. Тобто весь вектор переходить туди. Швидше думаєш за те, що саме треба сказати, що саме треба зробити і як вплинути на дітей, на дорослих.
Серед здобутків колективу театру у дев'яносто четвертому сезоні чотири прем'єри, серед яких вистава «Молочайник» за п'єсою Оксани Гриценко про те, як бути українцем в окупації і при тому зберегти своє життя. До речі, режисер-постановник Євген Резніченко, родом з Херсонщини.
Це для мене дуже важлива вистава, тому що вона складна за темою, тому що це тема окупації, яка безпосередньо торкнулася мене і моєї родини, бо я є внутрішньо переміщеною особою з Херсонщини. Я дуже щасливий, що це вдалося тут, в цьому колективі.
Одеський театр юного глядача за десятиліття своєї роботи заслужив любов багатьох поколінь. Підтвердженням тому є відвідуваність вистав, в тому числі у цьому дев'яносто четвертому сезоні.
двісті дев'яносто вистав показали. Благодійно прийняли чотирнадцять з половиною тисяч наших мешканців і гостей нашого городу Одеси. Було у нас відвідувачів більше сорока п'яти тисяч за сезон, так, тому що у нас були багато аншлагових вистав, і ми ще й приймали гостей нашого міста.
Одеський театр юного глядача готується до наступного вже ювілейного дев'яносто п'ятого сезону, який обіцяє стати особливим, поєднуючи багату історію закладу з інноваційними підходами до театрального мистецтва і ознаменується цілою низкою приємних подій. Деталі майбутніх прем'єр та святкових заходів будуть оголошені на прийдешній прес-конференції, яка відбудеться вже у вересні.
Про всі ці та інші події ми розповімо в наших наступних випусках.